Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні російські окупанти отримали від свого керівництва наказ зробити черговий жест доброї волі та залишити місто Херсон і відійти на лівий берег Дніпра. А що трапилось? Впевнений, що зробити наступний відхід їм допоможуть вже Збройні Сили України. І якось дуже вчасно колаборант Стремоусов, заступник голови окупаційної влади, помер сьогодні в Д Т П. Перший, хто зустрічав окупантів у місті, розділив долю інших зрадників. Тому усім колаборантам варто пам'ятати одне: Росія завжди вас покине або вб'є, або обидва варіанти. Тихої всім ночі, все буде Україна!